Захура держава привітала на день народження, це теж для нашої сім'ї стрес. А, Просто рейдерським захватом а, зах- захопила е, ділянку з будовою е, на Артема. От, і вже були суди по цьому, вже три суда вигравали, міжнародні були суди. Просто незаконно а, рейдерством захопили е, зараз е, цю землю з будівлею. Отак привітала держава е, людину, котра допомагала країні, допомагає країні. Е, Дуже багато. Захур, котрий, е, котрий е, переконував Європу, е, Пакистан, щоб е, допомагали Україні, е, Чехію, е, Британію, дуже багато допомоги привіз сюди, в Україну. І він переконував, що Україна – це найкраща держава, тут класні люди, все. От, е, просто виходить, що, ну,